Розпаковка керамічної мийки. Виглядає це все ось так. Запаковано, в принципі, нормально. Ось гарантійний талон є. В комплекті йде сифон для підключення. Ось такий великий, в принципі, нормально. Також є кріплення до столешниці. Ось маємо кріплення. Таке незрозуміло, тут зварені, вони треба буде, напевно, розломувати. Ну і сама мийка. О, тирса від переважно незрозуміло. Мийка виглядає ось так. Маємо відповідне позначення на самій мийці з виготовленням. Знизу є виробничі потертості. Ось такі. Можливо, шліфувалося в рівень. Але є ось такі потертості. Ну, на експлуатацію я не думаю, що воно впливати буде. Ось, якщо дивитися там, де сама експлуатація буде, то вигляд гарний з невеликим відблиском. Ось так.